Хочу сьогодні розказати, як ми будемо комбінувати з іншими апаратними методиками, да, бо багато в кого в клініках уже є не тільки icoone, да, наприклад, там Гідратач, Ангімед і так далі. І е, також хочу розповісти е, комбінацію з ін'єкційними, бо багато хто коле, багато хто е, коле різні препарати, колагеностимулятори, але як комбінувати з icoone, щоб е, отримати кращі результати, мало хто е, знає. І давайте ж коротенько нагадаємо, що таке icoone. Да? Це потужна дія на шкіру завдяки мультимікроальвеолярній стимуляції. Підходить icoone для любого типу шкіри, і це стосується не тільки е, тіло, да, а й обличчя. Ліфтинг та омолодження – це теж icoone, зменшення набряковості, покращення оксигенації та трофіки тканин. Показання для проведення процедури на апараті icoone Laser Med. Атонічність та дряблість шкіри, глибокі статичні та мімічні зморшки, вікові зміни набряків, купероз, тьмяний колір обличчя – це все з цим, всіми проблемами буде справлятися icoone. Е, було питання, зараз трішечки нагадаю, всього в нас в icoone одинадцять маніпул, да? п'ять з них моторизованих, це ті, що крутить у нас апарат, да, ролики, і шість у нас немоторизованих. шість немоторизованих маніпул вважається, це ці маленькі, да, які, якими ми з вами будемо використовувати для е, медичних програм, а також для, для роботи по обличчю. І для обличчя ми можемо з вами використовувати аж цілих вісім маніпул, да, тому що робо-міні ми теж можемо з вами використовувати по роботі для, в роботі для, з обличчям. Коротенько про програми. Да, у нас є три загальні програми, які ми будемо використовувати по обличчю. Це обличчя, шиї, декольте, для дренажу обличчя, шиї, декольте, для ліфтингу тонкої дряблої шкіри, також для ліфтингу щільної шкіри зі значними жировими відкладеннями. І локальні програми, адже багато запитів, да, тобто приходить пацієнт, нам треба попрацювати все обличчя, але хочеться ще точково, хочеться ще локально допрацювати. Тому е, є в нас локальні програми, якими ми допрацьовуємо ті чи інші діляночки і для отримання ще кращого результату. Chin Sculpt – зменшення та підтяжка зони другого підборіддя, Smooth Face – у нас робота зі зморшками, заломами. До речі, в мене сьогодні буде кейс, я вам розкажу, покажу, як я працювала, які результати отримала. І програма iLight. Трішечки Neck Face Drain не дотягнув нам, да, не зняв до кінця набряки з періорбітальної зони. Програмою iLight ми можемо чудово допрацювати. Чому комбінований підхід – це завжди ефективніше? Ну, по-перше, працюючи з icoone, да, попередньо ми готуємо шкіру до наступних процедур, ми уникаємо якоїсь важкої реабілітації, да, ми тренуємо тканину, ми покращуємо оксигенацію тканин. І таким чином у нас побічні ефекти мінімізуються.
Від комплексу процедур завжди буде кращий результат. Тобто ефект буде пролонгованіший, буде кращий, буде задовільняти і нас, як спеціалістів, і наших клієнтів. Поєднання процедур завжди дає більш стійкий результат, це ми знаємо. Ну і, звичайно, зменшує процедура icoone на icoone Laser Med зменшує період реабілітації. Це ми всі гарно розуміємо і знаємо. Завжди кажу на навчаннях, розповідаю своїм <laughs> лікарям, да, що е, треба виділити, да, три етапи роботи зі шкірою. Перше, що перший етап, е, це буде робота з якістю шкіри. І тут сюди ми будемо включати процедури на icoone Laser Med. Е, це будуть любі ін'єкційні е, процедури, да, це будуть любі апаратні процедури. Спочатку нам треба шкіру зробити гарною, сяючою і, в першу чергу, здоровою. Далі, якщо це необхідно, ми можемо додавати з вами контурну пластику. Ну, якщо це необхідно, вона не всім необхідна, але якщо є такі запити, будь ласка. Ну і це все, цей гарний результат, ми попрацювали, звичайно, гарно би зафіксувати ботулінічним токсином, да, і відпустити пацієнта, трішечки походити, насолодитися результатом. Звичайно, такий, така послідовність гарно працює, якщо у вас пацієнт прийшов і ви його з нуля починаєте з ним працювати. Якщо вони ходять <laughs> від лікаря до лікаря, то це вже трошечки інша історія. Але стараємося так, да, <laughs> працювати з клієнтом, щоб вони до вас поверталися, щоб вони у вас виконували процедури і щоб все-таки ви отримували гарний результат саме, <clears throat> саме в себе в клініках, саме в себе в кабінеті. Комбінація методик для роботи з обличчям. Перше, що icoone Laser Med, він є сумісний з, люб-, з любою доглядовою процедурою. Завжди кажу, ніколи не відпускайте пацієнта з сухим обличчям після проведення масажу на icoone Laser Med, адже у нас роздренована шкіра, що б ви туди не нанесли, да, які би, яку б масочку, яку б доглядову процедуру ви не зробили, у вас завжди буде кращий результат. Тому можете використовувати якісь сетові процедури, да? Тобто це буде закріплення результату від самого масажу і доставка тих корисних речовин, які будуть знаходитися в компонентах доглядової процедури, більш глибше, да, більш в сільові структури. icoone, наприклад, плюс очищення чи плюс пілінг. Звичайно, в одну процедуру ми можемо робити, чому ні, але повертатися до процедур е, е, на icoone ми можемо тільки після повного загоєння. Якщо у вас було поверхневе очищення, чи то був гідропілінг, чи то було, наприклад, ультразвукове очищення, да, вже через, через декілька днів ми можемо повернутися і робити масаж icoone. Але ж, е, якщо у вас був, там, наприклад, серединний пілінг, чи там механічне, не знаю, хто їх зараз ще робить, чи не робить механічні очищення, але якщо це була травматизація, то ми чекаємо, поки повністю відновиться, поки повністю загоїться обличчя. icoone плюс ер еф-ліфтинг. Мається на увазі теплові маніпули. Дуже люблю цю комбінацію.
Теж буду показувати сьогодні кейси, які чудові результати можемо добитися. Це, ну, я вважаю, лайфхак. У кого є <laughs> РФ в кабінеті, то, ну, можу це підтвердити. Айкун плюс мезотерапія, біоревіталізація. Звичайно, в одну процедуру ми можемо зробити, але спочатку ми робимо айкун, бо пам'ятаємо, що айкун завжди на сухе, чисте обличчя робимо. Да? Далі можемо нанести анестезію, але, до речі, що я помітила, мої пацієнти теж помічають, що все-таки, коли ми перед якимись ін'єкційними, перед якимись агресивними процедурами проводимо айкун і дренуємо тканину, то больові відчуття значно зменшуються. Тобто навіть погоджуються там ту ж біоревіталізацію робити без нанесення анестезії. Е, так, айкун плюс ботулінотерапія, ну, або контурна пластика. Маємо розуміти, да, що е, в одну процедуру можемо ввести ботулінічний токсин. Да. Я, до речі, цю, цю комбінацію не дуже люблю, тому що роздренована тканина, токсин може трішечки <clears throat> да, піти не туди, куди нам потрібно. Тому я розділяю в різні дні. Контурну пластику, будь ласка, контурну пластику роблю е, і теж е, при введенні філера на основі гіалуронової кислоти е, пацієнти менше помічають боль, немає цього такого розпирання, які, які мають зазвичай. Айкун плюс електропорація з сивороткою або мікротоки. Будь ласка, чудова процедура. Для тих, хто хоче прям таку вау-процедуру, не хоче ніяких уколів, не хоче ніяких, ніякої травматизації, можна навіть таку як процедуру на вихід робити. Айкун плюс смас-ліфтинг. Да? В одну процедуру. Спочатку можемо зробити айкун, роздренувати тканину, далі можемо робити смас-ліфтинг. Але після смас-ліфтингу пам'ятаємо, що в нас має пройти не менше трьох тижнів, щоб ми знову поверталися до процедури на апараті айкун. Був у нас такий випадок, коли <laughs> прийшла пацієнтка, це саме ті пацієнтки, які ходять з клініки в клініку. І вона зробила смас, прийшла набрякова в іншу клініку за кут, каже, зробіть мені, мені треба прибрати набряк. Ну, дівчата виявили, що це все-таки набряк від смасу, хоча вона не, не признавалася. Ну, якби <laughs> зрозуміло, що не зробили їй, але сам факт, ви маєте розуміти, що двадцять один день, тобто три тижні після смасу, ніякий айкун ми не робимо. Айкун плюс мікроголковий Р Ф. Чудова комбінація, можемо робити в одну процедуру, але після процеду-, після голкового Р Ф ми знаємо, що має відбутися повне загоєння. В середньому сім днів, але може цей термін бути продовжений і до десяти днів. Ця комбінація дуже гарна, тому що подвійна стимуляція, да, ми стимулюємо за допомогою мікроголкового Р Ф, плюс стимулюємо за допомогою Айкуну і отримуємо чудові результати. Кейс. Перший кейс у мене icoone Laser Med плюс Endymed Mini Shaper. Дивіться, ця пацієнтка, ми робили один раз на тиждень, і icoone теж. Ну, як ми рекомендуємо, да? Що через день це класно, але не всі мають змогу ходити через день і робити масажі. Тому icoone Laser Med я комбінувала з процедурою icoone, Endymed Mini Shaper, п'ять процедур провела один раз на тиждень. Результат, що ми отримали? По-перше, у нас дуже гарно пішов набряк. Перша фотографія, якщо ви бачите, це після першої процедури. Да? Це одразу вона встала, ми побачили результат. І вже після курсу процедур такий стійкий досить результат, який, ну, тримається по сьогоднішній день, я можу сказати. Тобто і якість шкіри, і тон шкіри, і е, ліфтинг. Тобто мені дуже подобається, пацієнтці теж. Це ця ж пацієнтка, <laughs> я з нею так, до речі, хочу сказати, що кейсів набагато більше, в принципі, да? Але не, це обличчя і не всі дають фотографувати, в цьому дуже великий мінус. Тому це ті, хто погоджується, вони в мене герої, <laughs> я їх, звичайно, на всі процедури питаюсь фотографувати. Це сос-протокол після посттравматичного набряку. Тут я ввела періорбітальну зону, був введений Plenage Safe Strong, полінуклеотид. Да? І на другий ранок вона мені присилає фотку, я, каже, страшне, яка набрякша, і мені, каже, завтра на роботу треба щось робити. Запрошую її на процедуру icoone Laser Med, да, робимо ми по обличчю, і ввечері вона мені вже скидає фотку. Тобто набряки пішли, вирівнявся препарат, да, і дуже гарний результат. Е, стимуляція, да, після введення полінуклеотида теж дуже гарні результати дає і стійкий е, пролонгований е, вигляд має. Тут така в мене кейс, я назвала цей протокол омолодження сорок плюс. Тут пацієнтка недовго мала часу, да, небагато могла собі дозволити, але мені максимально треба було отримати гарну картинку. Перший день, що ми зробили? Ми зробили icoone, плюс ввели амінокислоти Про Супергідро, тому що шкіра була тонічна, досить дегідратована, зробили процедуру. На п'ятий день я її прогріла Endymed Mini Shaper. Тут була і зона щічок, зроблено чотири зони, зона щічок і окремо субментальна зона. І відпустила на п'ять днів. На десятий день я запросила її, зробила icoone, плюс додатково ввела екзосоми під дермапен. Екзосомами я працюю, до речі, екзосом. Дуже гарний результат. Через тиждень, ну, вона побачила і цей результат мав ще таку наростаючу дію.
Далі. <clears throat> Це такий протокол теж, який, це наша Таня, хто в нас в офісі буває, мабуть, <laughs> знаєте її, це наш адміністратор. Ми працювали icoone, ми виконали три процедури. Так як у нас ми не можемо постійно виконувати, да, якийсь курсом зробити, ми так від випадку до випадку робимо і е, стараємося себе теж підтримувати в гарному вигляді. І е, наступно я зробила електропорацію, тому що шкіра була досить зневоднена, і зволожуючою сивороткою, і провела міостимуляцію. Подивіться, друге фото, ну, перше фото зрозуміло, друге фото, наскільки в неї е, зона бриля піднялася. Видно вам, не знаю, чи да? Дуже гарно піднялася. Ну і третю фотку я додала чого, тому що мені важливо було вам показати, наскільки е, класно відбулося зволоження за допомогою електропорації. Шкіра така прям напитана, гарна, сяюча, здорова, дуже гарний лімфодренажний ефект. Ну і, в принципі, всі запити, які Таня мала, ми е, виконали. Ефект тримався. Це така, ну, скажімо, не, недовгий протокол був, да, не на постійній основі, але цей ефект тримався досить довго в неї. Ну, тижня два-три вона спостерігала його і казала, що відчуваю, що таке гарне зволоження. Далі. Наступний кейс. Ціль цього кейсу був покращити тургор шкіри, зволожити, покращити колір, не отримати набряки при введенні полімолочної кислоти. Адже ми знаємо, да, що <laughs> це основна така історія, коли після введення полімолочки вони у нас ходять ще якийсь час, неділю, то точно можуть ходити як шарики. Три процедури icoone Laser Med я проводила один раз на тиждень, да, і е, на третій процедурі я додала екзосоми для стимуляції, да, для покращення взагалі зовнішнього вигляду. Через сім днів я ввела полімолочну кислоту. І ми знаємо, що після полімолочної кислоти ми маємо пацієнтам призначати кожного дня масаж, самомасаж п'ять разів по п'ять хвилин. Да, це така класика. Що я тут робила? Я її просто запросила, кажу, чотири рази будеш сама розминати, п'ятий раз, от кожен день, п'ять днів підряд приходь до мене на процедуру. Гарний результат отримала. Через два місяці ще буде додаткова фотка, бо зараз вона ще краще. Це проміжковий результат був, це ще не, не, не ну, якби ефект, да, ми знаємо, що після введення полімолочки він наростає. Тому це такий проміжковий результат. Саме дермальні заломи, да, це ті пацієнти, які ніколи нічого не робили, в нас вони є, і вже приходять до нас, скажімо так, з такими серйозними запитами, хочу прибрати, ніколи не хотіла, а тут хочу прибрати оці вже такі сформовані, стійкі дермальні заломи, з якими дійсно дуже важко працювати, не знаю, що вже з ними зробити. Ще й вік такий пацієнта, що ну, ботулінічний токсин введеш і не знаєш, <laughs> ну, наскільки, да, чи, чи візьме, чи не візьме, наскільки воно у нас протримається. Теж icoone Laser Med. Я працювала безпосередньо по дермальним заломам. Прям проходилась там, ми знаємо, що у нас е, програми по обличчю е, по замовчуванню стоять десять хвилин. Я тільки по лобі ходила по цим заломам, ходила по двадцять хвилин, бо треба було гарно пропрацювати.
Далі.
І після тридцяти і
Всі дермальні заломи, я прям вводила Гіалупро, Супергідро, знаєте, амінокислоти. Да? І е, наступною останньою сесією у мене було, я закрила це все ботулінічним токсином. Остання фотка внизу — це вже кінцевий результат, який ми отримали. Ну, знаєте, що могли, те й зробили, але я вважаю, що е, з таким варіантом це був найкращий результат.
І в чому принцип?
Ну, найбільше, що ми могли зробити. Е, ціль, да, ми бачимо, проблема це теж дуже часта, е, дуже багато запитів, це підтяжка другого підборіддя. Е, не всі хочуть, не всі готові на пластичні операції, але нам треба якось виходити з цієї ситуації, да, і дати максимально, максимальний результат для наших пацієнтів. Підтяжка зони другого підборіддя, да, і зменшити локальні жирові пакети. Звичайно, тут <laughs> треба було б робити це все комплексно і не тільки е, локально працювати, тут треба було з харчуванням налагодити е, питання, але, але icoone три процедури ми зробили, да, і Endymed Mini Shaper, сім міліметрів глибина прогріву, я тут працювала з субментальною зоною, і е, ви бачите, наскільки підтягнулося, видно вам, да, оце така шкіра. Я думаю, якби ми мали можливість працювати більше, у нас би був ще кращий результат. І тут ще, якщо придивитися, субментальна зона, нижня третина, якість шкіри, там дуже видно, просто на екрані не, не так видно, а в живу дуже гарно видно, що змінилася набагато якість шкіри. Далі, покращити овал обличчя, запит у нас був, зволожити шкіру, вирівняти тон і зменшення набряковості. Тут більше навіть так показово оце вирівнювання тону, ну і зменшення набряковості, наскільки класно пішла нижня третина. Це була процедура взагалі одна, да, тобто це не був курс процедур. Зробили спочатку icoone Laser Med, і далі на апараті Гідротач ми зробили, ми виділили той блок, де є міостимуляція, і зробили тільки міостимуляцію. І закрила я це все інтрасьютикалсом. Це поетапне нанесення різномолекулярної гіалуронової кислоти за допомогою гіпербаричного кисню. Це апарат такий, да, хто не знає, <laughs> у нас є теж він. І такий результат отримала. Підтягнувся овал обличчя, вирівнявся тон і зменшився набряк. В принципі, все, на що був запит пацієнта, все ми і отримали. Далі. Процедура на вихід. Пацієнтці, це єдиноразова, одноразова процедура, да, тобто е, треба було вийти в світ людині, да, тому е, процедура на вихід. icoone Laser Med плюс гідротач. Гідротач тут був виконаний в повному комплексі. Е, якщо ви бачите, тут така шкіра досить плотна і, скажімо так, вона не дуже гарно піддається якомусь впливу.
Тобто треба попрацювати перед тим, як, в принципі, щось робити. Тому я саме і вирішила трішечки роздренувати тут шкіру айкуном, да, тому що якби спочатку почала гідропатч робити, не факт, що отримала би такий результат. Гідропілінг, воднева терапія, електропорація була зі зволожуючою сивороткою, плюс мікротокова міостимуляція. Бачимо, як підтягнулося, зменшився набряк, да, вирівнявся тон обличчя, і шкіра така, знаєте, стала більш наповненою, але не напо-, ну, як м'якшою, роздренованішою. Тобто це досить помітно. Після мого протоколу була проведена робота візажистом, я получила, отримала багато дуже відгуків про те, що гарно е, лягає макіяж, стійко тримається і так далі. Тобто можна використовувати як процедуру на вихід. Ну, тут це кейс такий коротенький, да, тобто я навіть його не буду описувати. Це перед, те, що я кажу, що перед введенням, наприклад, філера, чи полімолочної кислоти, чи гідроксиапатиту кальцію, відповідно, з чим ви працюєте, ми дренуємо шкіру е, айкуном. Пацієнтам ми уникаємо, по-перше, набряків, да, і пацієнтам по відчуттям це набагато легше, больові відчуття мінімізуються. Це в нас дренаж покращення оксигенації та трофіки тканин перед постановкою гідроксиапатиту кальцію для запобігання набряків, да, посттравматичного, ну і кращого загоєння поділення препарату. Е, які ми можемо зробити висновки? Комбінації, да, любих, і апаратних, і ін'єкційних процедур дають нам швидший та довший ефект. Важливо правильно підібрати почерговість цих процедур. Навіть якщо ви не маєте багато часу, да, виконувати повністю протокол, нам важливо підібрати так правильно ем, препарати і апарати, щоб все-таки ми отримали результат. Е, і, звичайно, мінімізується ризик побічних реакцій. І що тут не забуду сказати, <laughs> говорю це завжди і всім, що дуже важливо нутрицевтична підтримка, тому що якщо в нас є дефіцит амінокислот, скільки б ми не стимулювали і апаратами, і ін'єкційно, не отримаємо ми того результату. А навіть якщо ми багато вколимо і щось там отримаємо, то цей результат буде дуже непролонгований. Амінокислоти, ми знаємо, що це будівельний матеріал для колагену та еластину. Да? Колаген важливий, підтримка пружності нашої шкіри, антиоксиданти та мікроелементи – це захист від вільних радикалів, да, покращення регенерації нашої шкіри. Ну і гіалуронова кислота – це наше все, це підтримка, да, це зволоження зсередини. Хочу подякувати всім за увагу, сподіваюсь, було цікаво.